Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні з допомогою демонстрації електричного кола ми спробуємо пояснити вірш із першого послання апостола Павла до Тимотея в другому розділі, а саме: «Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх». Отож ми зараз переглянемо цей, цю демонстрацію, а пізніше спробуємо пояснити СловоБоже. Отже, ми переглянули демонстрацію електричного кола, а тепер спробуємо пояснити з його допомогою біблійний вірш. Що в нас є? У нас є джерело живлення, дві клеми, у нас є невеличка лампочка і в нас є звичайний ключ. Тим джерелом живлення для кожного з нас є Господь. Лампочка – це є ми. І після першого гріха Адама і Єви стався розрив між Богом і людиною. І, власне, як ми приставляємо лампочку до однієї із клеми, світ, лампочка не засвічується. Але коли ми приставимо ключ, тобто в нас отримається електричне коло, лампочка засвічується. Саме тим ключем в нашому житті є Христос. І як каже апостол Павло, він є посередником між Богом і людьми. Тобто Христос прийшов і через свою смерть на хресті Він знову поєднав людину із Небесним Отцем. І, власне, через Ісуса Христа ми можемо пізнати нашого Небесного Батька, пізнати Його любов до нас, зрозуміти, що Господь зробив для нас, а саме віддав свого Сина для того, щоб ми знову мали бути можливість в Царстві Небесному. Тобто Христос є тим зв'язком між Богом і людьми, аби людина мала те життя, тобто вона стала тим носієм світла.